Виходимо на город, зриваємо капустину. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні будемо заготовлювати на зиму капустоньку. Капустоньку я нашинкувала 5 кг. Спочатку я її, звичайно, вирвала в себе на городі, але хто має можливість, той піде в супермаркет, придбає і зробить таку так само заготовку. 5 кг капусти нашинкували. Додаємо туди 1 кг нарізаної кубиками цибулі. Це буде тушкована у нас капуста в баночці на зиму. Дуже смачна, ну і дуже виручає, коли потрібно до пирожків, чи навіть так просто відкрити, нагріти баночку і з'їсти. 1 кг тертої моркви. Беремо таз побільше, тому що це об'єм спочатку такий величенький виходить. <clears throat> Сюди ж додаємо пів літри олії. У мене олія рафінована, тому так, краще без запаху. 1 стакан 200 мл оцту 9%, 300 г цукру. І також в мене 4 столові ложки солі, лаврове листя 3 лаврових листочки і 15 чорного перцю. Можна і душистого, але не багато. І це все зараз ретельно перемішуємо. Нашу помішану капусту лишаємо на годинку, щоб вона подружилася зі всіма інгредієнтами. І ось так не забуваємо хоча б ще раз перемішати, щоб всі наша сіль і цукор розчинився в капусточці. Капусточка трішки віддасть свій сік, і тоді працюємо далі. І так, пройшла годинка, тепер беремо бабусину велику каструлю, хто не має великої, може на 2, на 3 розділити. І тепер це все переміщаємо в цю каструльку, тому що зараз вона має великий об'єм, але коли стушкується, звичайно, вона зменшиться, тому враховуйте це також. І так, у мене каструля на 15 літрів і вона майже повна. Тому зараз ставимо на вогонь після закипання від 40 хвилин до години 20. Будете куштувати, тому що, щоб не була сильно переварена, дуже потрібно за цим слідкувати. Ну, хто любить переварені, тоді, відповідно, довше варимо. 40 годину 20 тушкуємо. Не забуваємо при цьому помішувати.
Ну, ось так. Капусточка наша стушилася, ще гаряча, поміняла колір, скуштувала, все до смаку, мені підходить, подобається. Капусточка стала м'ягенька, навіть такі частинки деякі є грубші, все чудово. Тому далі приступаємо. І так, беру намиті баночки, які в мене є. Ось така в мене є лієчка, спеціально для такого я варення, люблю ними розкидати. І тепер накладаю, просто розкладаю нашу капустоньку, вона добре проходить. І так набагато швидше, і знаєш, що коли гаряче щось розливаєш чи розкидаєш, не розпечеться. Такі лієчки знаходяться і в Аврорі, і, можна в багатьох місцях. Так що розкидаємо. І так, в мене з порцій вийшло 13 півлітрових баночок. Зараз накриваємо їх кришечками. Багато хто відразу їх гарячим накидає капустоньку і закриває. Але я ще буду стерилізувати, тому взяла велику каструлю і наставляю баночки, заливаю водою і 15 хвилин стерилізую. Ну, ось така краса в нас вийшла. Тому, кому сподобався цей рецепт, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі і обов'язково, скуштувавши, спробувавши один раз, вам вона сподобається. Це незамінний помічник, коли швидко потрібно щось чи до пиріжків, чи навіть просто до котлетки тушковану капусту. Хто полюбляє тушковану капусту, 100% вам сподобається. Вам дякую за перегляд та смачного!